Я до вас, Леся Володимирівна. Будь ласка, допустіть мене до роботи. Виконайте рішення суда. Чому ви не виконуєте рішення суду? Я вас питаю, ви захопили владу в незаконний спосіб. Ви не надали мені печаті, ви не надали мені кабінета, ви не надали мені документів про моє поновлення, яке я мала підписати рішення сама. Я вас востаннє питаю, чого ви не виконуєте рішення суду? Можете мовчати мені, але людям ви мовчати не будете.
Рішення суду виконано.
Рішення суду не виконано. Те, що ви прийняли рішення про поновлення, але не допустили мене до роботи, ви не виконали рішення суду. Ви це добре знаєте, Леся Володимирівна.
Рішення суду
Рішення суду не виконане. Будь ласка, це не ваша приватна фірма ПП «Земдокумент», це Оратівська селищна рада. І сюди платяться податки, ви отримуєте заробітну плату, ви нанятий працівник. Це не ваша фірма.
Рішення суду виконано.
Рішення суду не виконане. Допустіть мене до роботи.
Яким чином?
Таким чином, що ви маєте виконувати рішення суду, надати мені місце роботи, печатку. Я повинна бути внесена, так як ви казали, в реєстр юридичних фізичних осіб. Ви не дали мені таку можливість, тому що рішення суда ще не в повному обсязі роздруковане і не внесено в базу, в реєстр судових рішень. Ви не виконали рішення суду, ви закрили кабінети, ви не дали мені зайти до свого кабінета. Ви надали наказ, щоб ніхто не відкрив мені цього кабінета.
Я жодних наказів не надавала.
Як ви виконали рішення суда? Я цілий рік сюди не приходила ні разу. Я не переступила кабінету селищної ради, не втручалася у вашу роботу.
Як я маю виконати рішення суду, скажіть
Ви зобов'язані, значить, ви перш за все не повинні сьогодні тримати печать і виконувати обов'язки селищного голови.
Так ви звільнена. Вам висловлено недовіру.
Я не можу бути звільнена, якщо я не приступила до роботи. Я можу бути звільнена, якщо я працювала. Якщо ви не виконали рішення суду, не допустили мене до роботи, я звільнена не можу бути. Звільнити можна людину лише тоді, коли вона допущена до роботи, виконує якісь обов'язки, тоді її можна звільнити. Я жодної хвилини не виконала своїх повноважень голови.
Я все виконала.
Ви не виконали нічого.
Можете звертатись в правоохоронні органи, а не кричати на весь
Я не буду звертати, я окремо буду звертатись в правоохоронні органи, в суди.
Звертайтеся.
Но ви будете відповідати не тільки перед ними, але перед виборцями.
Буду. Буду.
Перед виборцями будете.
Буду, але не перед вами.
Добре, будете, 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 будете. І переді мною будете.
Не буду.
Бо я селищний голова, законно обрана людьми.
Вас звільнили.
А ви не маєте права виконувати обов'язки цієї посади. Все.
Так позбавте мене такого права.
Позбавляти права я не маю можливості такої, я, на відміну від вас, дотримуюся закону, але ви повинні віддати печать і звільнити місце селищного голови. Все.
Селищна рада.